Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, в сьогоднішньому відео хочу показати вам, з чого повинен починатися ранок свиновода. Ну, відповідно, з утречка випили кофійка і погнали трудитися. Але є, ну, певна процедура. Ну, я вважаю, що це робити необхідно кожного ранку. Кожного. Тому що, ну, по-іншому не буде справи. Як би ви цього хотіли, не хотіли. Так, поїхали. Дивіться, заходите в сарай і проводите обов'язково ранковий огляд. Ви зайшли в сарай і дивитесь, як вони пісяють, як вони какають. Якщо цього ви робити не будете і будете заходити в сарай раз в тиждень, повірте, у вас нічого не вийде. Ну от просто от слова нічого, зовсім нічого, результати ваші будуть нульові, тому що ви не побачите і не впіймаєте той момент початкової стадії, наприклад, якогось захворювання порося. Да? Далі я відео розкажу, де я трошки штангу дав, як то кажуть. Да? Тому що на перших етапах виявлення якогось захворювання чи ще чомусь, те, що, ну, не є норма, да? Може врятувати життя порося, ну, кабанчику вашому, да, свині. Ви зекономите, не те, що зекономите, ви збережете свої кошти, які ви в нього вже вклали, тому що якусь суму ви вже в нього заклали, да, тому що ви його купили, там виросли. Якщо у вас там свиноматка своя навела, але це ви порося могли продати просто банально, ну і тому по-іншому. Да? От такі справи, друзі. Ну, по-іншому, ну, не буде. Тому заходите і, відповідно, проводите ранковий огляд. Це саме-саме основне. По-іншому, ну не вийде. От просто от слова не вийде. І все. Так, тепер, друзі, дивіться. Там колись мене давно, як я цих поросят переганяв, мене ще давно колись питали, як їх приучувати ходити в одне місце. А там тоді вони перші, як я їх перегнав, я їм покидав соломки. Ну, відповідно, вони тут капець що зробили. Я це все діло згріб їм сюди, рівненько так. І тепер ми маємо ось тут, наприклад, це все зона дефікації для них. А там у них сухенько і чистенько. То сюди я кидаю соломку, там вони ходять, пісять, какать і тому інше, і п'ють воду. Коли вони п'ють воду, відповідно, вони там проливають, в них там мокро. Тобто, по логіки, свиня ж теж не дурна, вона там лягати не буде відпочивати. От такі справи.
Так. Так, друзі, продовжуємо відео. І яка ситуація в мене сталася? Тому що, ну, чесно, я вже думав, ну, чи не прийдеться її свиноматку дорізати. Незрозуміла трошки мені спочатку була ситуація, розказую. <clears throat> День дивлюсь за свиноматкою. Зайшов утром, корм розкиданий, толком нічого не з'їдено. Не пойму нічого, і що це, що таке, ну, завжди виїдала гарно, апетит такий гарний був. Ну, хто зна. Думаю, та ну хай, ну дивимося. Наступний день заходжу. Знову ж та сама ситуація. Це вранці я зайшов, да. Ну, корм розсипаний, частина корма в кормушки. Ну, зовсім взагалі нічого не зрозуміло. Я її беру, кидаю знову ж її норму корму, да? І поливаю це все цими ну, помиями, да? Відходами з кухні. З'їла, стала, з'їла прекрасно. Нічого не пойму взагалі. Та що ж це таке? Добавляю їй знову трошки корму ще сухого. Приходжу вечором, корм на місці. І виходить, вона починає в туалет ходити, знаєте, такими, ну, типа, як шариками, як при запорові. <clears throat> Ну, при запорові то взагалі ж вона не ходить, а тут такі шарики. Ну, щось десь уже не то. Десь уже якийсь пішов збой, десь щось уже не туди. Тю, блін, думаю, а що ж таке случилося з нею? Угу. Думаю, вже ж собі в голові прокручую, ну, знаєте, який же ж механізм, який же ж вихід же ж потрібно шукати з цієї ситуації. Туди-сюди, що ж його, думаю, беру вечором, беру 2-3 яблучка, порізав яблук, їсть. Блін, взагалі нічого не пойму. А собі вже в голові, ну, знаєте, прокручуєш, чим її лічить, так згадуєш, амоксицилін є чи немає антибіотик. Ага, та наче ж закінчився, а є енрофлоксацин, а що він поможе чи не поможе, був там ще фармазин 200-й, чи те, чи може якийсь порошок. Ну, знаєте, собі ж вже в голові крутиш, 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 думаєш, думаєш. Нічого не поняв, якщо чесно. Ну, хорошо. Виливаю, думаю, налью їй води в корито. Виливаю пів відра води, випиває і корм виїдає. Вообще, ну. Пішов по градусник. Міряю, температура 38,6. Ну, нормально.
В них якраз виходить, наскільки я пам'ятаю, там 38,4, 38,5 до 40. Ну, зовсім нічого не пойму. А тоді просто беру банально, нажимаю на поїлку, а в неї поїлка не тече. Просто от не тече поїлка, і вона із-за того, що в неї немає води, вона ну, не було як пить. І за того вона й не їла. І я, чесно кажучи, я так: ого, оце я дав, звісно. А я вже думав, чи дорізати, чи не дорізати, чи лічить стоїть, чи не стоїть, не їсть. Не... Бо в мене колись був випадок з свиноматкою, ми її дорізали тоді. 2 тижні взагалі нічого не їла. Я її колов, колов, ми її просто дорізали і вивезли в яму Бекера. От і все. Якось так на фоні тієї ситуації думаєш стосовно цієї свинки, що буде. Якось думаєш, розмишляєш, але ж ось ця свинка, дай Бог, на даний момент все норм. Просто банально в неї, виходить, тут поїлка, забитий корм був. І бачите, тепер кожного ранку я беру і отаким чином проходжу всі поїлки. Тече. І так всі я сьогодні проходив. От така ситуація, друзі. Тому контролюйте цей процес, звертайте на це все діло увагу. Тому що, бачите, от банальна така, ну, от просто, це ж просто банальна ситуація. Да? Забилась поїлка, і то вона забилась, виходить, от тут, де саме цей пиптик, от тут він саме це просто забилось і не текла вода. Все. А я вже думаю, дорізати чи не дорізати, поміряв температуру, все нормально, помиї їсть, яблука їсть, помиї п'є, воду п'є, а що ж не їсть корм? І тоді ви розумієте, що все норм з вашою свинкою, да? Це просто хазяїн прохлопав. От така банальна ситуація. Але з такою ситуацією може столкнутися кожен. І зрозумійте мій посил, як то кажуть, що у кожного повинен бути антибіотик вдома постійно, тому що ви тримаєте свиней. Завтра вихідний, ветаптека буде закрита, де ви його візьмете? Ніде. Амоксицилін, енрофлоксацин, хоч якийсь самий мінімальний, але він у вас повинен постійно бути, щоб ви її могли вчасно вколоть свинку вашу. <clears throat> Так же само той самий кефен, якщо там ще якась ситуація. Тому що, ну от так, тому що це тварини і вони, знаєте, інколи Я говорю таким чином, да, людина, та ну там поболіли, те розстроєно. Ну, кажу, ну ти ж розумієш, кажу, розумієш, таке питання, люди хворіють, помирають, наскільки медицина розвинута, наскільки все це. І ми ж наскільки примітивно до цього всього діла відносимося, да, до тих же самих свиней. Ми фахівця якогось викличемо, саму останню чергу, ми самі будемо щось там пробуємо, хімічимо. Але ж ми, наприклад, ми ж не беремо там аналіз крові, наприклад, да, чи те саме УЗІ не робимо, чи ще щось. Ми ну, примітивно все це діло, як то кажуть, виконуємо. Ну, не дозволяє нам якісь ці всі наші можливості. Немає в нас таких можливостей і для того, щоб проводити все це діло комплексно. От така ситуація, друзі. Тому при кожному захворюванні, да, ми, знаєте, як ото, ну, десь до когось кожний, ну, один з одним созванюємося, там, а в тебе таке було? Та ні, не було. До слідущого, ага, було, а що ти робив? А те і те. І, знаєте, лише отаким чином ми фактично на своєму примітивному рівні ми отак можемо діагностувати якесь захворювання і якимось же чином, відповідно, лікувати. Ну, якось так. Тому, друзі, пишіть коментарі ваші з такого приводу цього питання. Який ви вважаєте, напишіть, пожалуйста, який ви вважаєте антибіотик повинен бути, от він повинен бути завжди. От яка ваша думка з цього питання? І або взагалі даже, може у вас вже є якийсь відпрацьований склад вашої аптечки на кожний день, яка у вас просто постійно є, для того, щоб, ну, все нормально у вас було. От така ситуація. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі.